Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». До Верховної Ради внесено законопроєкт, яким пропонується з 1 жовтня забрати частину доходів місцевих бюджетів на користь державної скарбниці. Йдеться про податок на доходи фізичних осіб, так зване ПДФО. Але мова йде не про всіх фізичних осіб, а конкретно про військовослужбовців та поліцейських. Така ініціатива викликала неабиякий резонанс серед усіх представників місцевого самоврядування. Фактично, у них суттєво скоротиться об'єм грошей, якими вони розпоряджаються. Докладна суть нововведення розкрив міністр фінансів України Сергій Марченко.
А в частині ПДФО ми збираємося перерозподілити військовий ПДФО, який спрямовується на сьогоднішній момент за рахунок високих надбавок до місцевих бюджетів, переспрямувати його на сектор безпеки і оборони. Тобто ті надлишки коштів, які зараз формуються в частині військового ПДФО, які осідають на рахунках місцевих бюджетів, вони мають працювати на сектор безпеки і оборони. Є досить така тривала дискусія вже щодо цього питання. Я сподіваюся, що ми вийдемо на конструктивне рішення.
У Дніпрі першим цю тему підняв голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Із такого приводу ще 13 вересня він написав невеличкий текст у Facebook. Фактично просто констатував факт. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт номер 10037, згідно з яким Кабінет міністрів пропонує з 1 жовтня забрати у місцевих бюджетів частину податку на доходи фізосіб, які отримані військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового і начальницького складу. Ці гроші надходитимуть до спеціального фонду держбюджету, призначатимуться для закупівлі спеціальної техніки і обладнання, виробництва озброєння. В умовах війни це має максимально забезпечити підтримку обороноздатності України та розвиток оборонно-промислового комплексу. Як на мене, причина такої стриманості Миколи Лукашука не стільки у його партійній приналежності, нагадаю, він є представником «Слуги народу», скільки у природі тих доходів, які хочуть вилучити, а також цілей, на які декларується їхнє використання. Загальновідомо, що для деяких громад, з яких багато людей пішло воювати, ця стаття доходів стала дуже суттєвою. Але чи мають моральне право розпоряджатися цими коштами місцеві чиновники? Адже надходження збільшилися не через створення ними нових робочих місць, покращення інвестклімату та інше, на що впливає місцева влада. Це просто Київ вирішив більше платити військовослужбовцям, і цілком справедливо, що податок на ці доходи знову повертатиметься до державної скарбниці. Знайти аргументи проти цього дуже важко.
Більше того, ці кошти планують зараховувати до спецфонду, з якого вони у подальшому будуть спрямовуватися на розвиток військово-промислового комплексу. Автор законопроєкту Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, тож у його прийнятті сумніватися особливо не доводиться. У цьому немає інтриги. Інтрига була у іншому. Чи знайдуться якісь місцеві діячі, які таки повстануть проти такого перерозподілу коштів? Та зроблять це публічно. На Дніпропетровщині поки не знайшлися. Навіть мер Дніпра Борис Філатов, який зазвичай публічно бореться за кожну копійку, з цього приводу обмежився лаконічним постом у Facebook.
Поки в суспільстві, уряді, парламенті та серед місцевого самоврядування тривають палкі дискусії щодо доцільного використання військового ПДФО, Дніпро продовжує системно допомагати силам оборони. Щотижня місто доправляє на передову автівки та найрізноманітнішу техніку. Я не знаю, яким буде остаточне рішення щодо військового ПДФО для громад. Та Дніпро в будь-якому випадку і далі допомагатиме Збройним силам, бо такий наш обов'язок.
Борис Альбертович полюбляє розповідати, як Дніпро допомагає військовим. Але, як виявляється, більша частина грошей, які місто отримує у вигляді податку на доходи фізичних осіб військовослужбовців, повертаються не армії, а йдуть на умовне перекладання бруківки, про що розповів керівник організації «Платформа Громадський контроль» Денис Селін. Більшість міст, отримуючи дуже великі кошти від ПДФО військових, фактично від військових, не дуже поспішали допомагати ЗСУ. З місцевих бюджетів в минулому році була незначна допомога ЗСУ. Зате місцеві бюджети почали витрачати під час війни значні кошти на стадіони, бруківку, дороги. Тільки коли наприкінці весни, коли почалися розмови, що ПДФО військових можуть забрати з місцевих бюджетів, ті почали значно активніше допомагати ЗСУ. За словами Дениса Селіна, за 18 місяців Дніпро отримав військового ПДФО на суму 4 мільярди 200 мільйонів гривень, із яких на допомогу ЗСУ витратив лише 1 мільярд 200 мільйонів, тобто 28,5%. На жаль, більшість міст, отримавши ці додаткові кошти, почали дуже дивні ремонти та закупівлі, причому з великою корупційною складовою. Дніпро почав ложити бруківку по вулицях та ремонтувати площу Успенську. Кривий Ріг намагався провести тендер, де за 800 мільйонів відремонтувати 2 кілометри вулиці. Новомосковськ робить вигляд, що грошей нема, і навіть водоканал вирішив передати в приватні руки за інвестиції в 42 мільйони гривень. Піщанка за 150 мільйонів гривень робить дороги. Тож цікаво, які будуть пояснення депутатів Верховної Ради, зокрема депутатів від Дніпропетровської області, які будуть топити, щоб кошти від ПДФО залишалися в місцевих бюджетах, задається питанням громадський діяч.
Втім, цими днями у Бориса Філатова, окрім перспективи втратити мільярдні надходження до місцевого бюджету, були й інші труднощі. Його партія «Пропозиція» втратила свого мера у Підгородньому. Депутати міськради Підгороднього більшістю голосів припинили повноваження міського голови Андрія Горба та секретаря міськради Романа Кучми. Протистояння між депутатами Підгороднянської міськради та мером тривало вже декілька місяців. Пан Горб, розуміючи розстановку сил у міськраді, протягом декількох сесій не давав своїм опонентам включати до черги денної питання про його усунення із займаної посади. Так було і на сесії 26 вересня. Спочатку опозиційно налаштована до мера група депутатів вимагала внести це питання у чергу денну, не досягши того, оголосили про скликання нової сесії, де створили лічильну комісію та провели таємне голосування, за підсумками якого депутати своєю більшістю прийняли рішення про відставку мера. Прихильники міського голови в голосуванні участі не брали і вважають нову сесію та голосування нелегітимними та такими, що були проведені з багатьма порушеннями процедури. Втім, судячи з допису Андрія Горба у Facebook, він вже прийняв свою поразку. Мій восьмирічний спринт-марафон завершився. Робота, яка починалася з ідеї відпрацювати 2 роки до об'єднання громад, затягнулася на довгі 8 років. Я знайшов величезну кількість друзів, колег, професійних відповідальних людей, з якими було цікаво і корисно працювати. Звичайно, з'явилися і додаткові вороги та опоненти, не без цього. Це нормальне явище. Цікаві, важкі, стрімкі і наповнені складними викликами роки. Ще раз висловлюю величезну вдячність активним жителям громади, які підтримували, конструктивно критикували і наповнювали моє життя своєю присутністю. У цьому дописі пан Горб додає, що буде звертатися до суду, але, судячи з тональності тексту, на своє повернення у мерське крісло вже не сподівається. Воно і зрозуміло, з 26 депутатів міськради Підгороднього 20 виступили проти мера. За такого розкладу сподіватися на перемогу просто неможливо. У цьому сенсі однопартійцю та колезі пана Горба Борису Філатову хвилюватися немає причини. Міськрада Дніпра ним повністю керована і повстати проти мера просто не в змозі. Єдине, що може загрожувати перебуванню Бориса Альбертовича на посаді, це створення у Дніпрі міської військової адміністрації. Але передумов для цього немає. Поки що немає. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.